Про українців. Ми постаріли на життя, не на життя, на років десять, назад немає вороття. Все людство тоне у регресі, навкруги смуток, біль, журба, руїни, сльози та могили. Ми стали старші за життя, не, за, не на життя, на років двадцять. Паскуда косить всіх підряд, дітей, жінок, синів та дочок. Іди, смерте, геть з наших земель і забирай ворожий посох. Я закликаю всіх жінок до кола спільної молитви. Ви берегині матері, хай небо чує ваші клятви. Дні стали сірі, як один. Під гул сирен ми вже три роки вчимося жити у війні, але немає сил ні трохи. У пеклі наші мужики, солдатики сидять в окопах, воюють за чужі понти. І гинуть, гибнуть, може, досить вбивати наших вояків і нищити нашу країну. Вставайте, предки, із могил і проженіть цю вражу силу. Хай буде мир на всій землі, хай сонце сяє на планеті. Я трансформую негатив у світло, радість, мир та спокій.